Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі вже в 2025 році. Сьогодні 1 січня, тож хочу привітати вас з Новим роком. Побажати, друзі, всім міцного здоров'я. Саме перше, тому що без здоров'я це самий найцінніший скарб. Без здоров'я людина не може повноцінно існувати. Тому це саме-саме основне. По-друге, щоб збулися всі наші найщиріші бажання. А воно у нас, українців, одне, щоб скоріше закінчилася війна, була перемога, щоб був мир на нашій землі, щоб ми спокійно могли жити в нашій квітучій Україні. Тому ось так, друзі, ще раз, ще раз вітаю. Дякую, що ви в мене є, що вас 10 тисяч, навіть трошечки більше моїх підписників, моїх онлайн-друзів. Колись, коли я починала канал, навіть і не уявляла, що матиму скільки друзів. Тепер всім дякую. Я йду з роботи, в нас сьогодні робочий день, звісно ж. Привітали з колегами один одного. Мабуть, зараз буде сонечко мені в спину світить, затінятиме. Ми скромно зустріли Новий рік з сім'єю, повечеряли і все. Нічого особо не святкували, але ж все одно в нас є дітки, тому приготувалися, привітали один одного і так по-скромному зустріли Новий рік. Входимо в Новий рік з позитивом, з надією на краще, з вірою в краще, з вірою в перемогу. Хочу також ще, друзі, побажати нам всім доброти, людяності, поваги один до одного. Це також немало важливо, тому що ми живемо зараз в дуже важкий час і дуже, так сказати, зараз напружена ситуація, і нам треба підтримувати один одного, тому що в нас дуже багато зараз людей один на одного, як сказати, не обозляються, не по-нашому. І це дуже-дуже нас всіх і угнітає, і робить нас, так сказати, слабшими, набагато слабкішими. Тому, друзі, поважайте один одного, любіть один одного, цінуйте один одного, тому що життя одне, воно проходить швидко. Нещодавно я, як тепер мій син, зустрічала Новий рік ще в компанії Молоді, а сьогодні вже на цьому місці мій син, ми вже дорослі, ми вже батьки. Через деякий час, дасть Бог, станемо і бабусями, і дідусями. Час летить швидко, тому треба його цінувати, не витрачати на зло, ненависть. Тому хотілося б мені, щоб були ми дружними. У нас дуже гарні люди, у нас дуже гарна країна. На жаль, такий час, але нічого. Переживали ми багато чого, переживемо і це, і буде все добре. Як кажуть, заряджаємося енергією сонечка. Сьогодні, до речі, перший день 2025 року, дуже гарна погода, сонячна, з самого ранку був морозець і дуже-дуже гарна погода. Я думаю, що це добрий знак. Тому ось так, вчора якось, ви знаєте, не було особливого такого настрою, а сьогодні я трошки переглянула по-іншому. Добре, що зараз хоч так, і думаю, обов'язково буде краще.